В ефірі «Громада сьогодні» з підсумками новин за тиждень, що минув. У вівторок, п'ятнадцятого листопада, росіяни випустили понад дев'яносто ракет та десять шахедів по території України. З них наша П П О збила сімдесят три ракети та десять дронів «Камікадзе». Окупанти перевершили свою атаку десятого жовтня, коли було випущено вісімдесят чотири ракети. Така кількість ракет – це величезні виклики. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, так, є наслідки для мирних мешканців. Вони можуть вимкнути світло в оселях, але ніколи не зможуть заглушити світло нашої надії. Підтримуємо воїнів Збройних сил України та віримо у перемогу. Енергетики роблять все, аби зберегти енергосистему стабільною і в українців було світло. Не полишайте звички свідомо ставитися до споживання електроенергії, особливо в години пікового навантаження. Будьте відповідальними та заощаджуйте електроенергію. шістнадцяте листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Сьогодні це особливе свято, адже вони працюють в небезпечних умовах, незважаючи на всі труднощі, і все заради того, аби ми залишалися на зв'язку з рідними та знали все, що відбувається в країні та світі. Менська громада отримала в подарунок два автомобілі від Марека Рончка, війта гміни Жураков, Республіка Польща. Вже чотири автомобілі від гміни Жураков є в нашій громаді. Дякуємо нашим друзям з Польщі за постійну підтримку та допомогу. У Менській публічній бібліотеці Менської міської ради відбувся благодійний ярмарок «Гарбузово-яблучна феєрія». Вмілі господині бібліотекарки приготували різноманітні смаколики та десерти. Родзинкою заходу став майстер-клас по виготовленню декоративних свічок. Також за ініціативи Менської молодіжної ради, молодіжного клубу «МЕМ» та волонтерів Менщини в комунальному закладі «Центр культури та дозвілля молоді» вже вкотре відбулась благодійна акція на підтримку Збройних сил України. Крута лотерея, найсмачніша випічка, аукціон, виставка картин та душевні пісні під гітару – те, що зробило цей захід змістовним та цікавим. Дякуємо всім, хто долучився до благодійності. Спільними зусиллями за ці два заходи вдалося зібрати двадцять шість тисяч сімсот шістдесят гривень. Допомога кожного дуже важлива, адже всі зібрані кошти будуть витрачені на потреби воїнів, які захищають нашу рідну землю та наближають День перемоги. першого листопада Центр професійного розвитку педагогічних працівників Менської міської ради ділився досвідом своїх практик на вебінарі «Успішні кейси та практичні кроки, як громаді стати амбасадором відкритого врядування» з представниками місцевого самоврядування України, які зацікавлені розібратися, що таке відкрите врядування та як його запровадити в громаді.
Вітаємо черговою перемогою старанних та талановитих вихованців народного аматорського ансамблю пісні і танцю «Менщина» та зразкового колективу «Барвінок» на міжнародному конкурсі у місті Відень, Австрія «Формула успіху. Марафон талантів дві тисячі двадцять два», який проходив в онлайн-форматі з дев'ятого по дванадцяте листопада. Чекаємо на нашу перемогу та живі виступи для глядачів. Національне і офіційне державне свято День Незалежності Латвії відзначають вісімнадцятого листопада. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Латвійському національному театрі в Ризі була проголошена Латвійська республіка. Ми щиро вітаємо жителів Латвії з цим важливим та знаковим днем. Комунальний заклад позашкільної освіти Менська станція юних техніків запрошує до себе школярів міста.
На базі станції юних техніків працює тридцять груп різного напрямку. Це тринадцять напрямків гурткової роботи. Один з популярних напрямків – це гурток картингу, авіамоделювання, початково-технічне моделювання, судномоделювання. Є в нас гурток дуже популярний, це юний дизайнер, де дітки малюють. Є гурток теж досить популярний оригамі, бісероплетіння, в'язання, еколозинка. На, на базі Столинської школи у нас працює гурток цифрова фотографія і гончарство. Аплікація соломки, гурток працює на базі Покровської школи. Ми охоплюємо дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Маленькі дітки – це дітки, які в дитячих садках. А так в основному у нас дітки, ті, що ходять сюди, це з другого по одинадцятий клас. Більшість – це середній вік. Гурток картингу веду я особисто. Дітей набираю з п'ятого класу і ходять вони у нас, поки не закінчать школу. Займаються не тільки хлопці, а й дівчата. Є і в старшій, і в меншій групі. Особлива подяка батькам, які нас підтримують, які надають транспорт для виїзду на змагання. Але останні у нас змагання були осінню двадцять першого року. В цьому році поки що на змагання у нас мораторій, на масові заходи не виїжджали. Але ми готуємося, плануємо. Вдома ми виїжджаємо зимою на зимові тренування, на озеро, коли досить гарний лід. Там діти отримують майстерність в плані заносу, в плані керування картою на слизькій дорозі. Це значно підвищує їхню майстерність, їхнє почуття автомобіля, керованості його. А потім вже ж влітку по асфальту на гоночній трасі виступаємо.
Про підготовку вулично-дорожньої мережі до роботи в зимовий період розповість директор комунального підприємства Олександр Манжула.
Наше підприємство Менакомунпослуга планово підготувалося до зимового періоду. На даний час заготовлена піщано-сольової суміші вісімдесят тонн, яка на даний час вже розводиться, розвозиться по деяких маршрутах, де, можливо, перві голольоди будуть, щоб посипати по селах громади. Також в наявності у нас завезено майже сто тонн піску, десять тонн солі, яка буде використовуватися в зимній період. Також підготовлена техніка, розкидач, також отвали до тракторів. Також ми надали допомогу відділам Менської громади і також можемо надати допомогу і жителям Менської громади. Це на опалювальний період, це нашу щепу, яка лежить на підприємстві, за яку ми згодні тільки за транспортування та погрузку, щоб заплатили, а щепу надати безкоштовно. На зимовий період дровима комунальний заклад повністю забезпечений.
Також комунальне підприємство «Менакомунпослуга» повідомляє про наступний графік роботи міської лазні. Субота з восьмої до дванадцятої – чоловіки, дванадцята тридцять – шістнадцята нуль нуль – жінки, шістнадцята тридцять – дев'ятнадцята нуль нуль – чоловіки. Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцять. Ціна сто гривень, п'ятдесят гривень для пільгових категорій. І для наших глядачів традиційна рубрика «Порадниця», в якій сьогодні ви дізнаєтесь рецепт найсмачніших квашених яблук.
Добрий день, мої любі дівчатка Менщини. Я сьогодні вам розповім дуже простий, но дуже смачний рецепт квашених яблук. Беремо таку ємкість і кладемо сюди яблука. Яблука можна всіх сортів, які у вас є. Тепер на літр води ми беремо неповну ложечку столову солі і чотири столових ложки сахару. Це ми все розмішуємо. І заливаємо наші яблука. Наверх кладемо солому. Ложимо в таку тарілочку, прижимаємо наші яблука, ставимо таку гірку І через сорок днів ці яблука готові. Їх ми ставимо у холодне місце. Через сорок днів у нас вийшли такі гарні, смачні, класні яблука. Смачного вам!
Можливо, цього сезону нам не вистачатиме тепла. Та ми ніколи не втратимо тепло наших сердець. Ми українці, і в цьому наша суперсила. З вами була Громада сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, аби залишатися в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!